Футзальний турнір серед команд оперативно-тактичного угруповання «Суми» відбувся в обласному центрі.
Сьогодні відбувається у нас спортивний захід «Разом до перемоги». Сьогодні у нас якраз фінальні ігри з чотирьох команд, які визначать на сьогоднішнього переможця.
13 команд були поділені на дві групи, у яких і визначились учасники другого етапу турніру. У ньому чотири переможці групового етапу зіграли по колу і визначили переможця та призерів турніру. Четверте місце у підсумку посіла команда Національної гвардії з Полтави. Третіми завершили турнір футзалісти Державної служби з надзвичайних ситуацій з Сум. Срібло вибороли глухівські прикордонники. Здобувши дві перемоги і зігравши в нічию в останньому матчі турніру, кубок «Разом до перемоги» здобули охтирські нацгвардійці. Восени охтирчани святкували перемогу у мініфутбольному турнірі. Тепер здобули трофей на паркеті.
Просто охтирчани найкращі в Сумській області, тому перемагаємо. У нас нафтовик перемагає, і ми перемагаємо. Слажений колектив, ми граємо почти одною четверкою, тобто без замін, і стараємося, і виграємо.
Футбол жив, живе і буде жити. Хлопці знайшли час, ну, щоб грати в футбол. Дякую хлопцям.
Команди-учасниці фіналу та кращі гравці отримали призи і відзнаки. Олександр Качанов, Суспільне, Новини Суми.